Сьогодні ми показали роботу кінологічного центру. Такі виконали вправи умовно наближення до несення служби в умовах бойових дій. Показали роботу собак з пошуку людей на місцевості, людини під завалами. Тобто людина може вкриватися в зруйнованому будинку в підвалу, собака, відповідно, має його знайти та затримати. Також показали роботу собак, які працюють як в парі, так і три собаки одночасно можуть атакувати озброєного правопорушника, який відстрілюється. Задача собаки його затримати і, не відволікаючись на постріли, піти на затримання. Під час обшуку місцевості собаки в пішому порядку мають виявити людину, яка схована. Наприклад, це може бути окоп, це може бути якась яма, де може переховуватися умовний злочинець. І, і в ході обшуку собаки мають виявити та затримати. Відповідно, людина конвоюється та доставляється в відповідні органи. Також у разі деокупації наші собаки в обов'язковому порядку мають залучатися до таких заходів. Обшук місцевості, тому що людина не зможе побачити візуально про знаходження тієї ж гранати, яка захована. Далі показували роботу собаки в зруйнованому будинку. Ми можемо пустити для обшуку даного приміщення собаку. Собака своїм гострим нюхом та слухом має виявити злочинця та його затримати, що й продемонстрували. Спільно з поліцією особливого призначення показали роботу собаки кінологічного центру для затримання злочинця в приміщенні, який відстрелюється, затримання злочинця на автомобілі. Також собаки беруть участь. Це собака йде, затримує злочинця, який відстрілюється з автомобіля у відкрите вікно, та також на злочинця, який втікає. Відповідно, собаки такого напрямку працюють, затримують, допомагають нам під час несення служби. Собака має дуже психологічний вплив великий. Відповідно, першим ми запускаємо собаку. Собака затримує, відповідно, далі в хід іде група затримання. Тим самим собака на себе приймає цей перший удар. От, і особовий склад живий та здоровий повертається додому до своєї сім'ї.